Ми пройшли 110 кілометрів, аж під Сєвєродонецьк. Спалив всі бліндажі, що були на позиції, щоб нічого не залишити їм. Морально важко було, коли ти розумієш, що до тебе ніхто не приїде допомагати. Щоб ви розуміли, 3 дня колони ці йшли. Нічого там більше не залишилось. А ноги мої такі залишились там. <laughs> 20-25 операцій було. Не хочу себя чувствовать, как кажуть, камнем якимсь. Ну, я хочу далі повноцінно жити. З 2016 по 21 рік я служив в полку спецназу. Я обіймав посади старшого розвідника, командира відділення і замкомандира групи. Потім так склалося, що я звідти пішов. 57-ма зібралася на ротацію і каже, у нас нема сержантів нормальних, ну, типу, щоб хто був руководил. Ну, я так подумал, посмотрел по срокам, говорю, давай я поеду с вами. Так і поїхав. Там я займав посаду замкомандира взвода. Ну, всю ротацію я пробув без командира взводу, так як офіцерів не хватало, або я не знаю, де вони були. Ну, я виконував ці обов'язки. Ну і так сложилось на той час. І застав на Луганському напрямку масштабне вторгнення. Гул техніки, колони, масштабне кількість цих військ, зіткнення були. Чекали, ми чекали. Ну, в останній час нам дали команди виходити. Правда, я не знав, як це все буде виглядати. Ну, вони повсюду були. Щоб ви розуміли, 3 дня колони ці йшли. Ми попали в оточення. 24 лютого так трапилось, що війська вони зайшли з флангу, обрізали наші ВОПи. Ми залишились, вони вибили РОП, батальйон. Бригада відійшла. Ну, там вже варіантів нас забирати ніхто не зміг. Так трапилось, що у нас, що спереді були вже ворожі війська, що ззаду були ворожі війська. Ну, якось вийшло. У мене скільки тоді було? Плюс-мінус, може, ну, чоловік, до 40 чоловік в подчинении тоді було. Там 2 или 3 було трьохсотих. Ну, не таких, що прям важких. І БМП була, то я на БМП погрузив скільки міг особового складу, в основному хто в возрасті був, хто не міг переміщатися пішим. І сказав їм, проривайтесь, говорю. Я дав команду своїй техніці виганяти, я розумів, що на нее буде великий акцент. І зі мною залишилось 10 людей, і ми пішли до дороги, де був противник, і почали перестрілку з ними, щоб відволікти їх, для того, щоб відійшла наша машина. Ну, так склалося. Ну, машина теж з боєм виходила, теж вони відбивалися, але, слава Богу, усі вийшли, хто там був. Боєприпаси в мене закінчилися, просто вів розвідку, ну, шукав всі путя, щоб ми вийшли, тому що техніка моя вийшла, а ми 10 чоловік, так ми як зав'язались, То нам ще прийшлось деякий час там побігати. Шукали нас там, ми пряталися. Були в них патрулі, вони на кожному перехрестку поставили свої вже, як можна сказати, блокпости, ті, що дежурили. Ну, вони це сразу зробили для того, щоб, мабуть, ми не вийшли. Ну, то есть, ну, не тільки ми, ну, там ще, може, хтось був, щоб не могли переходити дороги і все остальне. Зіграла велику роль це місцевість, яка була, там великі були перепади, много чого там, ям було і все це. Ну і пару схронів було в мене, і пару бліндажей. Я 8 місяців був там на ротації, то від того, що не було особо чим зайнятися, то що там командувати і все остальне, то підготавлював такі міні-схрони, як кажуть. Ну, спочатку просто викопали ямку, потім трохи її перекрили, потім там десь воду оставили, там десь якісь продукти, ну, це велику роль зіграло. Ну, питались ми вийти, там населений пункт був Трьохізба. Я питався і вдоль села пройти, але нас багато було. Це незаметно, ну, ми б ніяк не пройшли. Морально важко було. Коли ти розумієш, що до тебе ніхто не приїде допомагати. Ну, то есть, бо можливості такої не буде, бо ти розумієш, що це там до тебе не взвод піхоти прийшов чи два, там що, ну, можна дати нормальний отпор. А ти розумієш, що якщо бой зав'яжеться, то вже поки боєприпаси не закінчаться, або поки щось, не знаю, там, з неба не спуститься. Виходив я крайній з позиції, щоб нікого не забути, підпалив позицію, повністю спалив всі бліндажі, що були на позиції, щоб нічого не залишити їм. Боєприпаси, що на собі є, бронежилет, каска, там, все, говорю. Забудьте о вещах, говорю, документи кинули з собою, все, і уходимо. Я кожен день оце ходив і шукав лазейки, де можна пройти. Велику роль зіграло то, що я там довго був, я ту місцевість знав, я знав, куди можна залізти. Ну, я, конечно, не думал, что они не будут лезть, но они реально не лезли. Они вот по дорогам ходили, они даже никуда не сворачивали. Ну, це перший час. Потім там і собак ми вже чули, почали собак вони привозити. Зрозумів, що вже треба тікати відсюди в 5 ранку. Я думаю, я пішов. І кажу, сказав хлопцям, їх оставив ближче до дороги. Чекайте, кажу. Говорю, я переходжу, говорю, 5 хвилин, якщо ні стрільби, ні криків ніяких не чуєте, кажу, я вас чекаю на той стороні. Я, естественно, перейшов ту дорогу, пройшов метрів 100 вглуб проверить, ну, щоб не було никакого там у них секрета. Я перейшов, пройшов, вернувся обратно і вже чекав їх біля дороги, бо, ну, зв'язі між собою у нас не було. У мене був один телефон, котрого я виходив раз в сутки на связь з командуванням, що, ну, типа, ми живі. Йшли дуже швидко. 2 дня важко було йти. Много хто ноги постирав. Во-первых, тоді ще погода така, ну, незрозуміла була, то сніг, ну, ночі взагалі холодно було. Кожний час я давав хлопцям відпочивати 5-10 хвилин.
Бо всі каже, ми устали, кажу, потім віддихнете. Шли, йшли, йшли, йшли. Саме важко це дорога було переходити, бо там патрулі постійно були. А вже коли ми підходили під Сєвєродонецьк, там населений пункт Воронова есть, то тоже попали на їхній патруль, а так попали, ну хорошо, что там ветки были, все, открытая местность, лес спиленный. Едет два ихних Урала. А у меня на данный момент только был один пистолет ПМ 9 миллиметров и две гранаты. Больше ни у кого ничего не было. Я только говорю, лягай. Все, все кто куда, говорю, никто не двигается. Ну, слава богу, один что-то встал, я не знаю, что они там забирали, а второй поехал далі. Ну, це було теж, це феєрично, адреналін такой грав, і думаєш, блін, що делать? Деяких було там страх якийсь, ну, у мене теж він був, але я розумів, що зараз я покажу, що я боюсь, то що буде тоді далі. Дураку только не страшно. Сколько хоть и опыта есть, но всегда каждый момент, ну, есть просто этот страх надо направлять в правильное русло, а не поддаваться ему. Надо було щось робити. Двигаться, думать. Банка ікри кабачкової ми знайшли. І це, ну сколько, я, если не ошибаюсь, там по полстаканчика цього пластикового было, это все, это на сутки крайняя еда, що у нас була. Знаходив якісь эти огурці знаходив, ну, їли все, що можна. Там в основному лісиста місцевість була. Полей пару таких, що здорових було, бо було таке поле, що там 700 метрів переходилось перебігати, а воно на видному місці, то ми по два чоловіка перебігали. Потім ми дійшли до цього населеного пункту Воронова, зайшли туди, нас вже зустріли потім наші. 28-го ми виходили. От сосон, пиляли, ветки спали на них, ну, бо треба було якось тепло сохраняти. Бо я теж прийшов і переживав, що в мене ноги відморожені. То ми пройшли 110 кілометрів. З Трьохізби, Луганська область, по Сєвєродонецьк. Ну, населений пункт це Вороново. Заходила аж, да, аж кругами так, тому що, ну, іти по дорозі це ж бессмысленно. Ну, якщо все вместе брати спочатку, то 6 днів.
6 днів ви були в тилу ворога.
Да, ще, так. Сутки ми поотдыхали, я там почав розвідку вести, потім я підірвався. Я знав, де міни, чому вони там стоять. Ну, я казав, дайте інженерів, щоб коли ми заведемо піхоту на позицію, щоб вони розмінували. Ну, ніхто цього не зробив.
Це була звільнена позиція, так?
Да. Ніхто цього не зробив. І я пішов, щоб люди наші не підірвалися, пішов розмінувати. Все розмінував, нічого там більше не залишилось. А, ноги мої такі залишились там. <laughs> Зняли ми дві МОН 50-х. Через 5 минут после того, как я сделал это фото, я подорвался. Хоть успел сфоткать. <laughs> І потом так случилось, я далі почав. Думаю, щось тут не так. Десь тут щось ще є. Ну і попався на, можна сказати, їхню уловку.
Вони з цієї мини, що вони її зробили? Это та же МОН-50, противопехотное направленное действие, только они ее закопали под землю и поставили под нее детонатор. І вона получилась як міна нажимної дії. Вона здетонувала. Крайнє, що я пам'ятаю, це біле облако. Я десь взлетів, потім як я приземлився, що я сказав: ох, як так? Ну і почав жгути налажувати. Сразу автомат почав шукати, бо я не знаю, підірвався, може хтось почув, почнуть сюди йти. Ну, там була поряд їхня позиція, ну, 200 метрів десь плюс-мінус, да. Хлопець до мене хотів підбігти, я кажу: подожди. Начал руками вокруг себя бить, ну, потому что вдруг еще какие-то мины были. Побил руками, а сам лежу, це б'ю по земле і думаю, зараз ще руку оторве. Він подповз, затягнув мені цей жгут, а я йому кажу: чуєш? Кажу, та сфоткай меня хоть на память, говорю. А він, ну, такими глазами нас говорит: ну ты дебил. Помню, очнулся в Днепре. Не, ну я понял, что уже ног нема. Проверил же все органы остальные на месте или нет, бо это, наверное, больше меня волновало, чем ноги. О, думаю, все отлично, слава богу. Через 22 дні після того, як вийшов, це я підірвався. Служив, служив. Не, я готов, конечно, был ко всему, я понимал, на что я подписываюсь. Но не думал, так оно все сложилось. Ну ничего, жизнь-то продолжается. Но на данный момент сколько у меня? 20, 25 операций было. И то это еще пока гарантии нету, что их еще не будет. Вже даже на протези пробував ставати. Ну, ходить поки не дозволяють, бо кістка ще не зростається. Костний мозоль взявся, але вона ще не хоче в повному обсязі заростати. Зараз уже хоч опять займатися можу. На службу ще хочу повернутися. Інструктором тим же. Ну і не хочу себя чувствовать, як кажуть, камнем якимсь. Ну, я хочу далі повноцінно жити. То, що ног нема, то одно, ну, я не вважаю, що це життя на цьому закінчується.